Потужна негода, яка ввечері дванадцятого липня накрила Харківщину, залишила по собі значні руйнування, сотні повалених дерев, обірвані лінії електромереж, пошкодження автівки, дахи житлових будинків, об'єкти інфраструктури. Так, у селі Першотравневе Чугуївського району внаслідок падіння дерева загинула п'ятдесятишестирічна жінка. У Салтівському районі поривом вітру зірвала дах приватного будинку, постраждало три людини. В Основ'янському районі внаслідок падіння дерева постраждала семирічна дівчинка. У Шевченківському районі внаслідок падіння дерева на легковик постраждав чоловік тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження. У Слобідському районі впав поворотний баштовий кран без постраждалих. У Харківському районі неподалік станції Покотилівка дерево впало на електричний потяг, інформація про постраждалих не надходила. Загалом від Д С Н С було залучено понад двісті рятувальників та сімдесят одиниць техніки Д С Н С. І наразі заходи по ліквідації наслідків негоди тривають. І до цих заходів і наразі залучені співробітники Д С Н С.